Колискова прикінчить. Колискова затишить. Вітання! Як і багато для кого, моє знайомство з Чаком Поланіком, якого частина читачів вперто кличе Чаком Палагнюком, почалася з культового роману «Бійцівський клуб», який потім не менш культово екранізував Девід Фінчер. Після того я читав ще кілька творів автора, щось навіть оглядав. І сьогодні знову його час. Час колискової. Карл Стрейтор – репортер у великій міській газеті. Одного вересневого понеділку об'єктом статті стала мертва дитина. Так, звичайна собі дитина, яку знайшли у власному ліжечку, мертвісінькою, без жодної на те причини. А потім іще одна, і ще одна, і ще одна, і ще одна. Усі 5 жахливих смертей поєднує маленька деталь – бібліотечна книжка «Вірші та рими з усього світу». Кожного разу її дочитали рівно до 27-ї сторінки. Схоже, вся таємниця криється саме в ній. У восьмирядковому африканському віршику. Карл Стрейтор починає розслідування, намагаючись знайти і знищити причину всіх вбивств. Проте неочікувано для себе сам нею і стає. Сатиричний роман жахів «Колискова» Чака Поланіка вийшов англійською у 2002-му. Він номінувався на премію Брема Стокера за найкращий роман того ж року і виграв премію Асоціації книготорговців Північно-Західного регіону. Українське видання 2024 року КСД. Переклад Костянтина Біляєва, ось така химерна обкладинка та палітурка. Без лясе, але на повні 300 сторінок воно не те, щоби сильно треба. Та й закладинок у мене достатньо, словом. Мирно спочила пташка – це не витвір уяви українських видавців, якщо що. Ще перші видання 2002 року мали схоже зображення. Цікавий факт, попри невеликий, але достатній асортимент, я спеціально придбав саме цю книжку, оскільки у неї одна із найгірших оцінок на сайті видавця. Що ж, поколупаймося? Один із коментарів нарікав на жахливу редактуру і прям що не розділ, то помилки на кшталт «ми маємо виглядати» замість «мати вигляд», «називається», типу що сам себе називає. І я от спеціально перечитав перші три розділи і пролог, і ні разу око ніде не зачепилося. Можливо, в мене друге видання, яке отримало якісь коректури. Або читати треба було зі швидкістю півслова на секунду.
Також коментатор додає, у передмові написано, це була Гелен Гувер Бойл, наш герой, нині покійна, але не покійний. Ці три речення справді можуть видатися абсолютно безграмотними і беззмістовними, поки не дочитаєте до останніх розділів. Повірте, тоді вони отримають сенс. Ну і на завершення цитата, а також постійно дефіси у складних словах, де їх не має бути. Тут, на мою думку, дойоб взагалі повз касу, оскільки в оригіналі слова типу музикаголіки, спокійфоби, розвагаголіки, увагафоби писалися всі через дефіс. Дефіс там треба, бо слова є неологізмами, ну й автор вирішив, що вони отак пишуться. Окрім цього, було ще кілька коментарів, які теж плювалися на жахливий переклад і прикру редактуру. Ну і, звичайно, мої улюблені коментатори, для яких книга нудна, перемудрована і з дивним стилем автора, і після цього знайомства вони більше ніколи нічого не читатимуть. Боже, яка втрата, як ми це переживемо. Насправді ж книжка цілком у стилі Чака Поланіка старої школи. Вона сповнена сарказмом, ускладнена потоком свідомості оповідача, оцим його гейтом до тишафобів, розвагаголіків та усе таке, а також двома сюжетними лініями, які наприкінці зводяться разом і все пояснюють. Асортимент персонажів порадував. Це дещо соціопатичний репортер, який знайомить із специфікою та нюансами своєї роботи. Це агентка нерухомості, яка продає химерні будинки та псує антикварні меблі, аби збити ціну. Це її секретарка, яка проводить віканські ритуали. Це її хлопець з дурнуватим хобі та поняттями. Це парамедик, який має збочений сексуальний потяг. Ці та багато інших героїв формують своєрідну суміш, яка комусь як сіль на рану, а комусь як по маслу. У мене претензія хіба до вказаного жанру горор, бо саме горор елементів, себто жахаючих, якось, не відчулося. Можливо, ними вважається аспект, що віршем можна вбити. Але це все мені якось більше на фентезі схоже. Словом, я абсолютно задоволений книжкою, Поланік як Поланік, топ за свої гроші. А ще один випуск Intelectless докотився до свого кінця. І споглядати веселе обличчя Robert Menus лишилося всього кілька хвилин. Спонукати читати більше можна на он ту баночку. Також закликаю донатити на збори на Збройні Сили України, які продовжують боронити наші землі від окупанта. Побачимося за тиждень, воріженьки згинуть.
Веду війну проти гонки звуку, вимкни його, вийми вилку, капітуляція близько. Гримлять нові темні віки, шумоголікам заткніть рило, тишафоби нам не потрібні в очікуванні миру. Спокою коротка мить, колискова прикінчить, колискова затишить, солодка мить, затища без бруду, насильства.